Всіх вітаю! Трішки про життя в Мехіко-Сіті, столиці Мексики. Прогулянка з сім'єю по центру міста по вулиці Реформа. На свято мертвих починаються усілякі заходи з двадцять п'ятого жовтня по п'яте листопада. Свято мертвих – символічна традиція мексиканської культури. З дві тисячі третього року ЮНЕСКО оголосила його нематеріальною культурною спадщиною людства. Це прекрасне свято, покликане вшанувати пам'ять померлих близьких за допомогою різних заходів. Мексиканці роблять це особливим чином. Є кілька днів святкування та ритуалу на згадку про близьких та членів сім'ї, чиї душі, згідно з звичаєм, повертаються на одну ніч, щоб поділитися зі святом живих. І щоб згадати їх і прийняти після повернення в земний світ, щоб поділитися з живими, споруджаються вівтарі, повні фарб, смаків та запахів, квіток чорнобривців, цукрових та шоколадних черепів, хліба мертвих, води, свічок, фруктів, вина, солі та всіма любимою їжею та напоями предків. І ось вулиця Реформа, де поєднується краса споруд висоток та народне арт-мистецтво, атмосфера гармонії та спокою, світла та добра, де можливо взяти в оренду велосипеда через додаток просто та зручно, де завжди бачиш мексиканців на прогулянки зі своїми меншими братами. Все так по-людськи, тепло і зігріває душу. І ось один із заходів свята мертвих – це щорічний парад монументальних alebrijes. Як цей парад виник? Alebrijes – це яскраві мексиканські скульптури народного мистецтва, що зображають фантастичних, містичних істот. Перші алебріхеси поряд з винаходом цього терміна виникли у картонера Мехіко Педро Лінареса. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли йому було тридцять років, Лінарес захворів на високу температуру, через якого в нього почалися галюцинації. У своїх гарячкових снах він перебував у лісі зі скелями та хмарами, багато з яких перетворилися в диких істот неприродного забарвлення, часто з крилами, рогами, хвостами, лютими зубами та витріщеними очима. Він почув натовп голосів, що повторюють безглузде слово «алебріхе».
Після одужання він почав відтворювати побачених їм істот, використовуючи пап'є-маше та картон. Лінарес отримав Національну премію Мексики в галузі мистецтв та наук у категорії «Народне мистецтво та традиції» у тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за, за два роки до своєї смерті. Ця традиція значно зросла після тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Алебріхеси, особливо монстри, здобули репутацію людей, які відлякують злих духів і захищають будинок. Деякі, такі як майстер Крістіан Девід Мендес, стверджують, що існує певний містицизм, пов'язаний з виготовленням та володінням alebrijes, коли частини певних тварин є людськими характеристиками. Щорічний парад монументальних alebrijes з дві тисячі сьомого року спонсорується Музеєм популярного мистецтва Мехіко.
А на цьому все. Всім гарного настрою!